Привіт, котику. Я сподіваюся, в тебе все гаразд. І зараз я тобі хочу розповісти дуже-дуже цікаву українську народну казку «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка прилягає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене, іди до нас. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Я лисичка-сестричка. Пустіть мене до себе. Та йди. Ото вже їх четверо. Ну що, тобі подобається казка? Укривайся одіялком, закривай оченятки і слухай, що було далі. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?
Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди, уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене, будь ласочка. Оце лихо! Хто не набреде, та все всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Вже їх шестеро. Вже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі. Вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички. Реве й питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, загубив. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав.
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Я сподіваюся, ти вже засинаєш. Солоденьких снів тобі, малече. Па-па!